Кролевець – місто, що залучає інвестиції. Протягом 2 років тут активно реалізуються бізнес-проекти з розширення існуючих потужностей і створення нових. У місті відкрито вантажний термінал, готується до запуску асфальтний завод, тривають роботи з будівництва нової черги елеватору. А відновлювати Кролевецьку ткацьку фабрику готується інвестор зі столиці.
Одним з перших проєктів, що був вдало реалізований – вантажний термінал.
Це вантажний термінал, це 35 робочих місць. От, мало що то робочі міста, люди платять за землю, получаємо ПДФО, є заробітна плата. А наше завдання як міської влади – це допомагати інвестору, які його проблеми там, чи ще щось, вирішувати і сприяти на всіх гілках влади.
На фінальній стадії будівництво асфальтного заводу. Мер укропівець Олександр Бобровицький зізнається, мріяв про це давно, бо закуповувати і доставляти асфальт з інших районів задорого.
Ми знаходимося, знаєте, на такому перехресті. І обов'язково, знаєте, завданням таким, знаєте, дуже гарним – це те, щоб у нас був по центру тут асфальтний завод. Це вирішить наші всі практично проблеми.
Кролевецький елеватор – одне з головних підприємств міста. Нині тут тривають роботи із розширення існуючих потужностей.
На ваших очах будується новий термінал елеватора, який ви бачите ззаді. І я хочу сказати, що це додатково десь 150-200 робочих місць, які додавляться в нас у місті.
Ну, плануємо ввести, додати до наших потужностей, до існуючих посушки десь спочатку до 6 тисяч тонн кукурузи на добу, а потім до 10 тисяч. І одночасно зберігання десь спочатку десь 120 тисяч, ну в планах 180. Ну, я вам скажу чесно, що нинішній мер дуже старається і допомагає нам фактично всьому.
Нове життя чекає на Кролевецьку ткацьку фабрику, яка відома своїми рушниками. Відроджувати її взявся інвестор зі столиці.
Цілий рік я був в пошуках інвестора. Йшли переговори. І я хочу сказати, що на даний момент знайшовся інвестор, який викупив це приміщення і планується швейне виробництво. Це славнозвісний концерн «Ярослав». Я думаю, що найближчим часом, ну, тобто десь осінню, весною, фабрика повинна запрацювати повністю.
Олександр Бобровицький зазначає, секрет успіху полягає у тому, що команда укропівців ставить перед бізнесом лише одну умову – дбати про місто та його мешканців. Дмитро Сімоненко, Валерій Коваленко, АТВ.